Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз ми почнемо молитися за ваше зцілення, і Ісус Христос буде прославлений у вашому зціленні, тому що так каже Слово Боже, а ви ж будете зцілені прямо зараз. А я Олена Потюх, і це служіння «Ми з любов'ю». Друзі, розумієте, коли Ісус ходив по землі і зцілював, Він завжди питав, а ти віриш, що я можу це зробити? І коли людина казала, так, Господи, я вірю, то Він зцілював людину, і людина була зцілена. І він не змог зцілити людей тільки в одному разі, коли він прийшов у своє рідне місце, і вони просто не, не погоджувалися з тим, що він Месія, і вони не вірили, що він може їх зцілити. Тому вони не зцілювалися. Знаєте, вірити – це дуже просто. Для того, щоб зрозуміти, що це дійсно просто, давайте е, порозмірковуємо, а що не є віра? Не є віра, коли ми дивимося на інших людей. І ми кажемо, ну он той болів, він був християнин, але не зцілився. Он прошлого разу я там вірив, що я не заболію, але я заболів. І от оце не віра. Тому що віра – це коли ми погоджуємося зі Словом Божим, яке щось каже на наш випадок. Розумієте, коли ми погодилися з тим, що Ісус Христос, як написано в Ісаї п'ятдесят три, забрав отам на кресті всі мої гріхи, а також покарання за них. Це перше. Друге. Друзі, Слово Боже каже, що хвороба – це покарання за гріх. Якщо ви мені не вірите, відкрийте повторення закону, двадцять восьмий розділ. І там в першому вірші сказано, що якщо ти будеш слухатися Господа і виконувати все, що Він каже, то ти будеш благословений. І п'ятнадцять віршів про благословіння. А з п'ятнадцятого, якщо ти не будеш слухатися Господа, то на тебе прийдуть всі хвороби, <laughs> які існують на світі. Розумієте? Тому хвороба – це покарання за гріх. І новий заповіт нам каже, якщо наше око буде світле, чисте, ми будемо робити те, що нам каже новий заповіт. Ми приймемо Христа як свого Господа, не будемо нікого осуджувати, вішати ярлики, не будемо красти, не будемо